Друже, привіт! Останнім часом почастішали повідомлення про фінансовий моніторинг клієнтів банків. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що люди почали нести свою готівку до банків. І чи це пов'язано із високими ставками за депозити, чи просто зростає довіра до банків, наразі важко судити, але факт залишається фактом. Також почастішали відгуки, де клієнти кажуть, що їх рахунки блокуються, оскільки вони не можуть довести законність грошей, що знаходяться на них. Тож давай розберемося разом. В цьому відео я розкажу тобі три найрозповсюдженіші причини, через які банк може зацікавитися законністю походження твоїх коштів. Окей, перше, що ти маєш знати, фінансовий моніторинг в Україні регулюється законом України про запобігання та протидію відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Дії банків регулюються постановами НБУ. Є постанова номер 60 Національного банку України від 23 березня 2022 року. І там сказано наступне. Банк попередньо перед внесенням готівкових коштів на рахунок клієнта повідомляє його про обмеження видаткових операцій. Якщо клієнт не надасть інформацію про походження коштів, в разі якщо така сума поповнення більше або дорівнює пороговій. Обмеження видаткових операцій означає, що класти гроші на цей рахунок ти й надалі зможеш, але при цьому витрачати гроші з нього – ні. Згідно статті 20 закону, це сума 400 тисяч гривень. Отже, якщо ти плануєш поповнити готівкою свій рахунок на таку суму або вище, то приготуйся. Але от, наприклад, в Приватбанку мені уточнили, що поріг в 400 тисяч гривень стосується однієї доби, а загальний поріг на місяць складає 2 мільйони гривень. Тобто, якщо ти не захочеш або не зможеш підтвердити законність походження цих коштів, банк може повністю або частково заблокувати твої рахунки, або й взагалі відмовити тобі в обслуговуванні. Також на період дії воєнного стану інформація про законність походження коштів може не вимагатися в певних виключеннях. Якщо зовсім коротко, це якщо ці гроші будуть зараховані на рахунки ЗСУ, на рахунки Міністерства соціальної політики або на ці гроші мають придбатися українські воєнні облігації. Окей, тож як можна підтвердити законність походження своїх коштів? Насправді обов'язкового переліку документів нема. Банк може визначати цей перелік на власний розсуд. І наразі ти бачиш на екрані один із прикладів, як це виглядає в іншому банку. Але якщо ти в когось взяв гроші в борг і надаєш розписку як підтвердження законності, то, от, наприклад, Приватбанк відповів наступне. Ми розглянемо цей випадок в індивідуальному порядку, але, скоріше за все, його не буде прийнято. Це щодо операцій з готівкою, бо взагалі операції з великими сумами з готівкою за замовченням вважаються підозрілими. Окей, з цим ми розібрались. Це ті випадки, коли фінансовий моніторинг обов'язково має бути застосований. Але далі цікавіше. В законі є таке поняття, як належна перевірка, і цьому поняттю присвячена окрема стаття. І ще в законі є стаття 14, що стосується віртуальних активів, тобто це безготівкові операції.
В ній йдеться про те, що суб'єкт первинного фінансового моніторингу, що надає фінансові платіжні послуги отримувачу, здійснює належну перевірку до зарахування коштів на рахунок. Хоча, якщо ця сума менше за 30 тисяч гривень, є деякі послаблення. Якщо нема ніяких додаткових підозр. Окей, ідемо назад, що ж таке насправді та належна перевірка? Окей, стаття 1. Терміни і визначення. Належна перевірка – це комплекс заходів, що передбачають отримання інформації про клієнта. І в тому числі, в разі необхідності, інформація про походження коштів, з якими клієнт здійснює операцію. Тож підберемося до другої магічної цифри – 30 тисяч гривень. Тобто, якщо сума, на яку робиться безготівкова операція, менше ніж 30 тисяч гривень, то банк може не робити належну перевірку. Але може і робити. Окей, є готівка, є безготівкові операції, і ніби все плюс-мінус зрозуміло. Але є ще вишенька на торті. НБУ своєю постановою розв'язує руки банкам, і це варто процитувати. Банк самостійно у своїх внутрішніх документах визначає випадки обов'язкового встановлення джерел походження коштів і перелік необхідних документів, що мають надаватися клієнтам для встановлення джерел їх походження. І саме тому, скільки б ти не шукав, ти не знайдеш точної цифри, починаючи з якої банк обов'язково зацікавиться походженням твоїх коштів. Банки за своєю власною логікою визначають, якими мають бути фінансові потоки по твоїх рахунках і які грошові надходження мають або не мають викликати в них цікавість. Тож фактично перша цифра в 400 тисяч гривень – це є межа для обов'язкового фінансового моніторингу, а те, що нижче, може бути, а може й не бути. І висновок із цього можна зробити такий, що якщо твої доходи настільки ж легальні, як і в мене, то тобі нема чого переживати. А от в інших випадках можливо. Тож, друже, на сьогодні все. Якщо ця інформація була для тебе корисною, став лайк, підписуйся та заходь у гості. До наступних зустрічей, друже!